Всім привіт! Мій нік на ютубі Оля К, і я безмежно рада вас вітати на каналі Стоп не укладка. Сьогодні я відповім вам на найпопулярніші запитання щодо волосся та укладки, які мене запитують, тому давайте починати. Питання, мабуть, актуальне не лише для мене, але й для більшості нашої планети. У мене жирні корені та, на жаль, сухі кінчики. І з цією ситуацією я стикаюсь дуже часто. Скажу зразу, що не існує засобу, який зробить ваше волосся ідеально чистим в той момент, коли воно насправді брудне. Але є декілька хитростей. Перше, це використовувати сухий шампунь, але, на жаль, для мене цей спосіб не допомагає, тому що у мене досить таки специфічне волосся і більшість сухих шампуней мені просто не підходить, тому я ними й не користуюсь. А другий спосіб – це використовувати таку от стайлінг-пудру від Taft. Вона прекрасно допомагає в такій ситуації. Звичайно, ця пудра не пристосована для того, щоб абсорбувати жир з нашого волосся, але вона візуально робить його чистішим, надаючи йому об'єму. Тому цей засіб став моїм масхевом, і якщо ви інколи просинаєтесь і бачите, що ваше волосся уже не першої свіжості, рекомендую вам також попробувати цю річ. Це запитання також мене турбує, особливо в вітряну погоду, тому що літом я переважно завжди ходжу або з хвостиком, або з косичкою, і є дуже простий спосіб його вирішення. Для цього вам потрібно буде лак для волосся та грібінець або щітка. Наприклад, ось у мене такий грібінець. Ви просто наносите лак на волосся, коли вже ваша зачіска готова, наприклад, готовий хвіст. І потім легенько розподіляєте лак, або, в принципі, це може бути навіть пінка, але краще використовувати лак ось таким гребінцем. Також скажу вам невеличкий лайфхак. Якщо ваші брови густі і зовсім не слухняні, і гелю для брів, на жаль, під рукою немає, я рекомендую вам використовувати дуже цікаву річ. Ви берете звичайну кісточку від туші, але це має бути така чиста кісточка від туші, якою ви вже давно не користуєтесь. Ви просто пшикаєте лаком на кісточку і поправляєте ваші бровки, укладаючи їх. І я вам гарантую, впродовж дня ваші брови будуть в ідеальній фіксації і ідеально виглядати. Насправді це запитання актуальне і досі, тому що більшість з нас ходить в шапках, в беретах, в хустках або просто носить шарфи, які, ну, на жаль, але спутують наше волосся. Але замість того, щоб це волосся постійно підрізати, можна використовувати звичайну пінку для волосся. Це насправді дуже просто, її потрібно використовувати не дуже багато, тому що ми ж не хочемо робити укладку.
Пінка, насправді пінка, вона не лише для фіксації, для укладки, але й робить таку текстуруючу функцію, тобто воно робить наше волосся більш текстурним і волосинка до волосинки, і через це воно не спутується. Пінки потрібно наносити небагато і зразу ж після помиття голови. Просто після того вона легше буде сушитися і під час розчісування не буде вже злазити з вашого волосся. Після того, як волосся висохне, ви просто його розчісуєте і одягаєте вашу улюблену теплу річ. Можливо, це шапка, шарфік, а можливо, хустка. Тому будьте красивими і нехай у вас будуть красиві кінчики. Насправді це питання адресоване дійсно мені, тому що моє волосся дуже пряме, дуже гладке, воно не тримає ніякої укладки, взагалі ніяку кількість часу. Але якщо ж мені дійсно потрібно зробити якісь кучери, то я використовую неймовірно велику кількість всяких засобів. В першу чергу я мию волосся і потім наношу пінку сильної фіксації, прочісую його. Потім я роблю на вологе волосся, частіше це бігуді, і з ними сплю. Лише після цього моя зачіска тримається, але це ще не все. Я наношу два шари лаку зразу після того, як я закрутила бігуді, і після того, як я зняла бігуді, і у мене вже є більш-менш готова зачіска. І лише після цього моя зачіска буде триматися, ну я не скажу, що всю ніч, але хоча б півночі вона протримається точно. Тому якщо у вас є такі самі проблеми, як у мене з триманням зачіски, триманням укладки, попробуйте мій спосіб. Що робити, якщо потрібно нанести гель для волосся і зафіксувати зачіску, але, на жаль, його дуже видно і волосся стає жирним? Насправді це все дуже просто. Потрібно нанести невелику кількість гелю, але ні, не на волосся, а на грібінець. Ви берете грібінець і гель наносите усюди на зубчики невеликою кількістю і аж потім прочісуєте. Таким способом гель буде дуже гарно розподілятися по волоссю, і волосся не буде виглядати жирним чи якимось масним, чи, можливо, неакуратним. Тому цей спосіб, якщо ви використовуєте гель у укладках, я думаю, що вам обов'язково сподобається. Ось такими були мої відповіді на запитання. Якщо вам сподобалось, підтримуйте це відео пальчиком вверх, підписуйтесь, задавайте свої питання внизу в коментарях, і в майбутньому відео я відповім саме на ваше запитання. Тому всім вам гарного настрою, прекрасних укладок і до скорих зустрічей. Па-па-па-па!